Як відомо, здорова молодь – здорове суспільство. Адже саме молодь через декілька років буде формувати наше з вами суспільство і його майбутнє. Цікаво, а якою ж здоровою має бути молодь, якщо займатися спортом приходиться на тренажерах, що тримаються навіть не на чесному слові, а на справжнісіньких камінцях, та ще й в маленькому холодному приміщенні, якого постійно намагаються витурити. Саме така ситуація склалася в Вінницькій обласній спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з веслування імені Юлії Рябчинської.
Тем не менее, век, да, информационных технологий и всего остального, тренажеры, скажем, вот такие вот каменного века, мягко говоря. И видите, где стоят тренажеры? Они сейчас стоят в коридоре, да. Они стояли в тех крохотных помещениях, и там они тренировались, там было тепло хотя бы. Сейчас их вытолкали сюда в коридор. И
Школа, що за всю свою історію виховала не один десяток чемпіонів, в тому числі й олімпійських призерів, зараз перебуває не в найкращому стані. Тренуватися молодим спортсменам та й олімпійським призерам приходиться в умовах, далеких від європейських стандартів, але й їх спортсменів намагаються позбавити любителі зимнього купання, зазначає директор.
І тільки в цьому році від Вінницької області на збірній команді України на чемпіонаті світу Європи виступало шість спортсменів. Наша вихованка Римкевич Свєта, вона двічі бронзова призерка Європи серед юніорів, наша надія. Ну, в Вінниці такі результати зараз пішли, що ми в комплексному заході, якщо полічити наші очки з вищої спортивної майстерності, ми впевнено на третьому місці йдемо. Так що ми з кожним роком прогресуємо, знаєте, і назвати пару призерів чемпіонів, це треба всіх перечисляти, а їх у нас дуже багато. Дякуючи голові міськспорткомітету Краєвському Сергію Станіславовичу, що вмішалась громадськість, що перезвонили, і просто ми не дали ці тренажери винести, розумієте? А була така вказівка викинути тренажери, все убрати, звільнити місце для моржів, дві роздягальні, цю роздягальню і цю роздягальню. Да. А нам вдіньтесь куди хочете. Ну, я хочу сказати, що це дитяча спортивна школа. У нас є статут, є положення, є постанова Кабміну. Право використовувати приміщення інвентар мають право тільки учні спортивної школи. Все те, що посторонні люди, це вже є порушенням закону. В зв'язку з законом про корупцію, це корупційні просто діяння використовувати те, що тобі дали, не за призначенням. А будівлі знаходяться в обласній комунальній власності.
Які строго регламентовані. Школа тут на правах оперативного керування цими приміщеннями і використання. Всього-навсього. Я вам можу показати документи, в яких це чітко говориться.
Самі ж спортсмени зазначають, що окрім спортивного виховання підростаючого покоління, саме цим видом спорту особливо корисно займатися, адже він оздоровлює повністю весь організм, але для цього потрібні відповідні умови.
К- Проблема в том, что, в принципе, наверное, нас очень много, и специфика спорта такая, что мы выходим с воды, э, у нас н- н- мокрое даже нижнее белье. И нам приходится, потому что коллектив у нас большой, э, приходится э, переодеваться по очереди, потому что при женская раздевалка, а девочек у нас, м, ну, достаточно, да, что мы здесь все дружно не поместимся, да, потому что переодеться это нужно снять кофту, то есть это есть определенное движение. И нам приходится по очереди, как говорится, партиями ждать, э, пока две переоденутся, там две-три, две еще стоят, ждут, мерзнут. Там у нас переодеваются мальчики, тоже очень огромный коллектив. В принципе, в таком вот состоянии вот и в таком мы находимся. Несмотря на это, мы показываем результаты, поэтому хочется, чтобы, наверное, нас как-то поддержали. Вот. И, и н- спорт специфический, да, мы э, тренируемся на воде, сейчас очень холодно, тренируемся мы даже когда замерзает корка льда, вот. Иногда хочется прийти просто элементарно включить чайник и сделать чая, да, в- то есть согреться. То есть мы этого не можем сделать, потому что у нас здесь единственная лампочка, которая она вот светит, особенно сейчас тем, рано темнеет, она светит, и в принципе розеток у нас здесь нету, потому что эту розетку занимает лампа, которая делает нам свет для того, чтобы можно было переодеться.
Тренування на таких тренажерах та в таких умовах потребує неабиякої наполегливості, віри та прагнення до перемоги, що вихованці школи імені Юлії Рябчинської демонструють на власному прикладі.
Е, в- Взагалі, на ці, якби дивлячись на ці знаряди, якби треба віддати должне цим спортсменам і цим тренерам, які до сих пор взагалі якби тренуються в таких умовах, чому вони ці питання не піднімали раніше, і яке взагалі в них терпіння, і взагалі на яких, на якому ентузіазмі вони працюють, це взагалі потрібно віддати должне. Е, Я думаю, що тут не раз вже були якісь представники влади і бачили ці умови, чому вони не звертали на це увагу, тобто тренажери, ну, кам'яний вік на сьогоднішній день. Е, Тренуру, піднімають камні, тренуються на тренажерах, які, ну, якби відповідають, відповідають якимось вигляду десь, напевно, якихось шістдесятих років прошлого століття. Хоча на сьогоднішній день настільки розвинуті якби тренажерні бази, комплекси і так далі.
Для багатьох спортсменів, що займаються в цій школі гребля, це життя, життя здорове та активне, життя якому вони навчають наших дітей. Тетяна Соловей, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».